А скрізь по всій пустелі тоненькі стебла літер, як трави проростають в палючому піску. Їх топчуть ситі коні, дзвенять чужі стремена, а букви проростають в легенди й пісні. Цавем танем, як кажуть, прощаючись вірмени, твій біль беру на себе, печаль твоя в мені. На початку випуску лунає поезія Ліни Костенко, присвячена Сільві Капутікян. І, як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про мистецтво Вірменії. З цією метою завітали до Запорізького обласного художнього музею на колективну виставку «Квіти граната».
Ця виставка і цей захід присвячений особливому дню не для українців, а для вірменського народу. В 1988 році був страшний землетрус, який за 30 секунд зруйнував ціле місто, місто Спітак. Я пам'ятаю цю трагедію, не дивлячись на те, що це було досить давно, але я також пам'ятаю цю трагедію. Я пам'ятаю, як люди приїжджали до нас, як вони шукали притулку в нашому місті, і ми дійсно співчували цьому горю вірменського народу.
Попри те, що експозицію присвятили річниці цієї трагічної дати, роботи зібрані у виставковій залі здебільшого світлі за своїм емоційним імпульсом. Виставка складається з двох частин. До першої ввійшли класики вірменського живопису, а до другої – сучасні митці, які представляють місцеву національну громаду.
Здесь во втором зале представлены работы запорожских художников настоящего времени. Это таких как Рудольф Акопян, мой дядя, кстати, который тоже рисует очень давно, известный запорожский художник. Его работы и в Армении, и в Украине, и в Германии висят, ну, по всей Европе практически в частных коллекциях. Потом Марьяна Самбатян, Эта девочка тоже с таким вот стремлением к жизни, самоутверждающимся. Она инвалид с детства, как бы ее работы тоже очень довольно известны. Она входит в Национальный союз молодежи художников Украины.
К этой экспозиции я подготовила шесть работ, три из, скажем так, моего раннего периода. В основном это этюды, которые я писала в Армении, и пару работ, которые я писала в Запорожье, но тематика более, скажем так, армянская. И четыре работы из моей серии работ, которая называется «Immersion». И еще второе название – это «Ляпис Лазурь».
Між іншим, роботу Гаяне ви могли помітити в оформленні нашої програми. Ця художниця активно працює у різних стилях і жанрах. Є в її доробку і робота, присвячена геноциду вірменського народу.
Если честно сказать, эта тема очень глубокая, и иногда о ней даже очень тяжело говорить, потому что даже, как говорят психологи, вот эта вот какая-то нить остается в генах и передается каким-то образом, то есть какое-то ощущение есть. Я это не пережила, я родилась на год позже, после землетрясения. Геноцид, слава богу, из моих родственников тоже никто не пережил, но тем не менее есть какое-то ощущение, вот какая-то тяжесть, которая до сих пор передается, и тяжело еще. Вот с этим работать тяжело, но потихоньку что-то выходит из этого.
Обидві ці трагедії лишаються в колі уваги вірменських митців як по всьому світу, так і на рідній землі пращурів.
Она до сих пор, эта тема очень актуальна, и даже в апреле исполнилось 101 год со времен геноцида, и уже больше 20 лет как землетрясение, но тем не менее эта тема всегда актуальна, она всегда затрагивается.
Тема землетрусів є актуальною для народів, які досі потерпають від сейсмічної активності. Вже протягом кількох століть це знаходить відображення в мистецтві Японії. У тамтешній культурі здавна вірили в Ономадзу, велетенського сома, що живе в багнюці під японськими островами і викликає природний катаклізм. Цю рибу охороняє бог Касима, який стримує її гігантським каменем. Коли він послаблює свою пильність, Ономадзу починає смикатись, викликаючи сильні коливання землі. З енциклопедичної довідки. Сучасний митець Люк Джерам перетворює сейсмограми реальних землетрусів у 3D-зображення, що з точністю повторюють усю специфіку природної катастрофи від її початку й до кінця. У створеній ним серії згадується землетрус в Японії.
Найрізноманітнішими катаклізмами надихається художник Адам Цвиянович, від таких глобальних та історичних, як льодовикова ера, до ураганів, смерчів і землетрусів. Його роботи трактують по-різному, як прояв хаосу у свідомості митця, як символічне зображення кінця світу. Наприкінці 2016 року упорядник антології молодої поезії США Тарас Малкович презентував цю книгу у Запорізькій галереї сучасного мистецтва Юрія Баранника. У виданні є кілька віршів від різних авторів про урагани Сенді та Катрин, що залишили помітний слід в долях тамтешніх мешканців. Ось фрагмент твору Рікі Лорентіса. «Небо струсило з себе одежу і блищало. Кажу вам, так і було. Такій красі мала передувати розруха. По радіо наказали сидіти в хатах, бо слабкі дамби, бо злодії. Але що могло стримати мій запал? Пішов дивитися. Побачив повалені дерева, ото була краса. Повалені електростанції – краса. І бите скло. Я побачив життя, що колись відлетіло від мене, як крихітна кулька. Вдалині купол світився. Білий, як очне яблуко на вогні. Була в нім статичність гори Арарата, до якої Ной причалив. І оскільки згадали священну гору вірмен, повертаємося у стіни художнього музею. Перлинами експозиції, без сумніву, є картини, які отримали у фонди ще за радянських часів.
Дійсно, вони відображають час, відображають оті 60-ті, 70-ті, 90-ті роки, коли вони були створені. Але все ж таки ну, душа, дух і колір, і образи, дійсно, це не українське, а це дійсно вірменське. І так цікаво подивитися, що є спільного, що є різного в творах живопису.
Якраз у відмінності майстрів пензля навіть одного покоління, попри, здавалось би, спільні жанри й теми, можна було переконатися як на власні очі, так і почути від мистецтвознавців.
Вот чем интересно, в принципе, армянское искусство. Потому что если поставить Сарьяна и поставить рядом Акопяна, то это просто совершенно разные авторы. Сарьян всегда сам, вот он говорил, что я должен только говорить о прекрасном, о радостном, О счастье, о благополучии. И это было всегда во всех его работах. Даже работу, посвященную победе 1945 года, он исполнил огромным количеством, таким громадным натюрмортом с огромным количеством цветов, ярких, веселых, праздничных. То есть для него жизнь – это праздник. А если сравнивать с Акопяном, то это сложности и трагедии жизни человека.
Місцева вірменська громада є однією з найактивніших в Україні. Саме завдяки цьому виставка «Квіти граната» стала подією не лише для мистецького життя запоріжців.
Мы провели действительно вот эту вот очень серьезную, проводим эту серьезную выставку, то есть она именно такой огласки очень сильная пошла по всей Украине, не только даже в Армении. 15 сайтов напечатали оголошение о том, что проходит эта выставка в Запорожье. Это 15 армянских сайтов.
Тож, як бачимо, є привід продовжити розповідь про події в стінах музею у наступному випуску. Заразом торкнемося кількох сучасних молодих імен серед вірменських митців, знаних у світі. А також познайомимося з темою граната в мистецтві народів, для яких цей плід також має особливе символічне значення. До наступної зустрічі!